Сьогодні ми розповімо вам про бобрів, усе, що ви хотіли знати, на прикладі цієї родини, яка живе на річці Анкомпагр біля міста Монтроуз, штат Колорадо.
Бобри влаштовують свої нори під землею так, щоб вхід було заховано під водою. Але самі нори розташовані над поверхнею води, там сухо і безпечно.
Бобри – вегетаріанці, вони їдять гілки та листя. Вживати їжу вони полюбляють біля своєї домівки, тож роздобуті десь на відстані смачні гілки вони тягнуть до нори.
Перебуваючи у воді, бобри вміють закривати вушні та носові щілини, так, щоб до них не заливалася вода. Ба більше, губи бобрів щільно змикаються за передніми різцями, і до рота вода теж не потрапляє.
Зуби в них ростуть із неймовірною швидкістю, по пів сантиметра на місяць. Коли цілий день гризеш гілки, це нагальна необхідність.
Сімейні зв'язки бобрів, напевно, найміцніші поміж усіх ссавців. По-перше, бобри утворюють пари на все життя. По-друге, діти залишаються в батьківському гнізді до 2 років і допомагають батькам у господарстві та в догляді за новонародженими братами і сестрами.
Ось у цього бобра-патріарха схоже більмо на лівому оці. Якби в бобровій спільноті кожен був сам за себе, то йому важко було б вижити. А так інші родичі піклуються про нього, і, можливо, саме вони принесли йому оці гілки.
Лише у 2 роки бобри досягають статевої зрілості і вирушають подорожувати річкою. Дорогою вони знаходять собі пару, разом обирають місце для поселення і будують нову нору. Тривалість їхнього життя в дикій природі 15-17 років, а в неволі – до 35.
На Висячому озері, теж у штаті Колорадо, ми зустріли ще одного бобра, який, схоже, ще не завів сім'ї. Щоб дістатися сюди, йому довелося пройти досить довгий шлях уздовж струмка, який водоспадами стікає у річку Колорадо з перепадом висоти в 1000 футів. Зате йому вдалося зайняти унікальне усамітнене озеро. Тут йому не треба буде споруджувати греблю, яка б перегородила річку. Природа вже сама створила прекрасну запруду.
Нащо ж вони будують греблі? Одна з основних цілей – підняти рівень води, щоб водойма узимку не промерзала до дна. На дні бобри облаштовують запаси гілок.
До речі, зверніть увагу, як він пливе. Хвости у бобрів пласкі, але вони ними не гребуть, а кермують. Гребуть вони тільки перетинчастими задніми лапами, а хвостом вони б'ють по воді в разі небезпеки, щоб попередити своїх родичів.
Усі бобри в цьому відео – представники виду канадський бобер, якого американці, звісно ж, собі привласнили і називають американським – American Beaver. Сподіваємось, що колись ми зможемо познайомитись і з європейськими родичами цих милих і гідних тварин.